Котусики, привіт! Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наш телеграм-канал або підтримати донатом на банку. З кожною вашою копієчкою наш контент буде ставати тільки якіснішим. Усі посилання в описі. Дякуємо вам, що ви дивитесь, коментуєте та підтримуєте нас. Команда Twins цінує кожного. Історію читає Скарлетт. У моїх дідусів і бабусь завжди було одне правило: якщо хтось упаде в старий колодязь, не витягуй його. Мої дідусь і бабуся ніколи не підвищували голос. Саме тому правило і запам'ятовувалося. Вони не кричали, не огортали його забобонами і не подавали як страшну історію, щоб налякати дитину і змусити слухатися. Вони говорили про це так само, як кажуть, де стоїть вогнегасник, або до якого автомата не можна торкатися, бо він уб'є. Якщо хтось колись упаде в старий колодязь, сказала якось бабуся, стоячи в пральні з привідкритим вікном, ти залишаєш його там. Вона складала рушники, вирівнюючи краї з якоюсь надмірною старанністю. Її пальці ледь тремтіли, ніби тканина чинила опір. Вона не дивилася на мене, коли це казала. Їй і не потрібно було. Мені було 4 роки, коли я вперше почув це правило. Я засміявся, бо воно звучало безглуздо. І бо діти мають сміятися з правил, які не мають сенсу. Ти смієшся, щоб перевірити їх, подивитися, чи зламаються вони. Мій дідусь мене зупинив. Він теж не підвищував голос, навіть не насупився. Він просто подивився на мене так, як дивляться на собаку, який помітив щось небезпечне і уже нахиляється вперед, напруживши м'язи. «Ти обіцяєш?» – сказав він. «Не ти розумієш, не ти вловив?» Я кивнув. Я пообіцяв. Колодязь стояв унизу за будинком, напівпоглинутий бур'янами і часом. Висока трава нахилялася над ним, а колючі лози повзли по камінню, ніби намагалися зашити його. Кам'яний обід був тріснутий і нерівний, наче зуби гнилого рота, розкритого до надр землі. Вночі я бачив його зі свого вікна. Ідеальне чорне коло, там, де місячне світло просто зупинялося, коло порожнечі.
Я багато разів питав дідуся, чому він просто не заб'є його дошками як слід, не закриє цвяхами, не заллє бетоном, як це роблять у містах. Краще не втручатися, сказав він. Втручатися в що? У те, що там, унизу. Просто тримайся подалі. Та гаразд, дідусю, ми і так майже не звертаємо на нього уваги. Якщо я не нахилюся зовсім близько, я ж не впаду. Він на мить замислився. Добре, сказав він. Тоді і не нахиляйся. Якщо я підходив досить близько до колодязя, настільки, що повітря навколо щиколот ставало холоднішим, іноді я чув, як унизу рухається вода, повільно і навмисно, ніби хтось ходив туди-сюди в темряві. Іноді було чути дихання, іноді нічого. Одного разу я почув своє ім'я. Коли я розповів про це бабусі і дідусю, вони не запитали, як воно звучало, не запитали, чи я впевнений. Бабуся просто сказала: «Тримайся від нього подалі. Якщо хтось упаде, не допомагай». Коли я був малий, це здавалося логічним. Правила часто такими є. Вони стоять десь поруч із «не торкайся плити» і «не вибігай на дорогу». Але в підлітковому віці правило, якого я ледь розумів, почало дратувати. «А якщо Соня впаде?» – вимагав я якось удень. Соня була моєю молодшою сестрою. «Ти не витягуєш її», – сказала бабуся. «Що, просто залишити її там помирати?» «Ні», – спокійно відповіла вона. «Ти можеш з нею говорити, можеш годувати її, кидати їй речі, усе, що їй потрібно. Просто не витягуй». Я дивився на неї, чекаючи жарту, якого так і не було. «Але вона не впаде», – додала бабуся, подивившись на мене. «Вона не впаде, Ілле». Вона сказала це так, як кажуть, дощу не буде, коли абсолютно в це не вірять. Фермерський будинок стояв відносно відокремлено, оточений відкритими полями і ділянками лісу, які розмивалися на горизонті. Іноді повз проїжджали туристи на велосипедах, яскраві шоломи миготіли між деревами. Вони зупинялися, щоб помилуватися тишею. Але ніхто не підходив близько до колодязя. І це було добре.
Минали роки. Мені виповнилося 22, моїй сестрі Соні – 17. На день народження я подарував їй кошеня. Маленьке, тендітне, біле, мов сніг. Вона назвала його Мішею і часто брала з собою на луг, щоб гратися з ним. Одного дня я відірвався від книги і побачив її у дверях. Очі широко розплющені, почервонілі. Я підняв брови. Соня? Я не хотіла. Я заснула, і Міша просто... Він упав. У мене пересохло в роті. Ти його витягла? Ні, відповіла вона, і її голос стих. Він досі там. Я чую, як він нявчить. Він занадто малий, щоб вибратися. Він не може. Його лапки надто маленькі. Я похитав головою. Мені шкода. Брови Соні опустилися. Вони сказали хтось, не щось. Це кіт, Ілле, клятий кіт. Що, якби я просто спустила жука на нитці і витягла його? Я би порушила правила? Правило одне. Вона пирхнула. Я запитаю бабусю. Я знизив плечима. У вікні я побачив, як Соня йде до бабусі, а потім здогадався про відповідь за тим, як опустилися її плечі. Наступні 2 дні Соня сиділа біля колодязя, кидаючи туди їжу і розмовляючи з маленьким Мішею. Третю ніч приніс жахливий холодний вітер, а вранці колодязь замовк. Соня плакала цілий тиждень. Через 4 роки якась дівчина втекла з дому. Ми бачили це в новинах. Батьки оголосили її зниклою. Ми не знали, чому вона втекла, але сподівалися, що якийсь виродок не скористається цим. Шанси, що ми її побачимо, були мізерні, адже її місто було за 50 чи 60 миль від ферми. І все ж через місяць після новин я був на горі і випадково глянув у вікно. І побачив постать, маленьку і крихку. Вона ставала більшою, підіймаючись пагорбом. Я збіг сходами і вискочив на двір, зупинившись, коли дідусь крикнув їй, щоб ішла геть. «Ти порушуєш межі приватної території», – випалив він, але я бачив, що йому ніяково. На ній був жовтий светр і темно-коричневе волосся. Якби не той светр, ми б її й не впізнали.
Будь ласка, мені просто потрібно десь переночувати. Вранці я піду. У її очах було прохання про милість, про розуміння. Ми не повідомили Владу, бо вона сказала, що батько її бив і знущався з неї, і що вона планує виїхати з країни та здійснити мрію стати письменницею. Вона була приємною, та дівчина, на рік чи два молодша за мене, з гострим почуттям гумору. Вона була першою дівчиною, яку я бачив за довгий час, відколи покинув навчання, щоб доглядати за дідусем, бабусею і фермою. Одна ніч перетворилася на дві, дві на тиждень. Вона допомагала по господарству і складала мені компанію, поки я працював. Вона розповідала короткі історії, а я слухав, бо мені подобався її голос. Я ніколи не розповідав їй про колодязь, не хотів її лякати і, правду кажучи, не хотів, щоб вона вважала мене диваком. Потай я сподівався, що я їй подобаюся. Одного дня ми пішли гуляти лісом. Коли проходили повз колодязь, вона запитала про нього. Не хвилюйся, це нічого. Просто не підходь близько, можеш легко впасти. Він глибокий? Запитала вона, зробивши крок ближче. У мене в животі зав'язався вузол. Гей, обережно, сказав я. Будь ласка, будь уважна. Вона поклала руки на обід і заглянула вниз. Не такий уже й глибокий, я бачу воду внизу. Не треба, будь ласка, відійди. У мене пересохло в роті. Голос трохи зірвався. Вона кинула на мене зацікавлений погляд. Що, боїшся, що я впаду? Сумуватимеш за мною? Діно, будь ласка, просто відійди. Мене з дитинства попереджали про цей колодязь. Він зловісний. Мені казали не витягувати нікого, хто впаде всередину. Вона посерйознішала. Це правда? Так. Запала пауза. Я відчував, що вона мені не вірить, але й не хоче знати більше. Хотів би я сказати, що вона відійшла, що вона не спіткнулася і не впала, ніби якась невидима сила штовхнула її вниз. Хотів би сказати, що я не закричав і не кинувся до краю, зазираючи вниз, щоб побачити, як з темряви з'являється голова Діни. Але цього не сталося.
Я почув її зойк унизу, а потім нервовий сміх. Чорт, Ілля, тут не так уже й глибоко, але я, здається, не можу вилізти. Я, можливо, чорт, я, здається, підвернула щиколотку. Просто кинь мені мотузку чи щось таке. Я відступив. Ілля, Ілля, ти ж не серйозно? Правило є правило. Мене так виховали. У горлі стиснулося. Я подбаю про тебе. Я не почув її відповіді, бо кинувся назад до будинку, riдаючи і розповідаючи бабусі, що сталося. Я благав її дозволити мені витягнути Діну, ніби її воля могла зігнути правило. Наступні місяці були жорстокими і безпросвітними. Я кидав їй їжу і одяг, навіть подушку. Я перестав кидати речі, що були надто об'ємними, боячись, що вона складе їх одна на одну і вибереться. Я свідомо замкнув у тому колодязі іншу людину з надіями і мріями. З тижнями її голос ставав порожнім. Я не можу це описати. Десь глибоко всередині я відчуваю, що вся ця історія була клятою фальшивкою, і що я просто дозволив їй померти без жодної причини. Але клянуся, вона почала робити паузи перед відповідями, ніби спершу прислухалася до чогось іншого. Навіть її дух, її присутність відчувалися інакшими. Ти мусиш мені повірити, там унизу щось до неї причепилося. Коли ми розмовляли, це були не лише ми вдвох. Я навіть не впевнений, скільки сторонніх було в наших розмовах. Вона і далі розповідала мені історії, дивні. Вона говорила про сни, про смерть і гниль. А одного разу сказала, що знайшла кошеня. Я навіть почув тихе нявчання, коли вона це сказала. Це був останній раз, коли я підходив до колодязя. Це було майже 3 роки тому. Що б там не було, воно, напевно, вже клято мертве.
Кілька хвилин тому я почув стукіт у двері. Було близько 7 вечора, і небо вже достатньо потемніло, щоб на ганку горіло світло. Крізь кухонне вікно я розгледів силует у тумані. Широкі плечі, опущена голова. Стук повторився, і пролунав голос. «Гей, ти не міг би мені допомогти? Будь ласка!» Я заглянув у вічко і побачив чоловіка приблизно мого віку, розгубленого і геть промоклого. «Гей», – відповів я, тримаючи руку на ручці дверей, чи то щоб відчинити, чи то щоб замкнути. Я і сам не був певен. Що сталося? Моя машина зламалася за 1,5 милі звідси. Ти єдиний будинок, який я бачу, і я підіймався до вас на пагорб і впав у той колодязь. Він шморгнув носом і витер обличчя вже вдруге чи втретє. Я кричав так довго, аж поки якийсь турист на велосипеді не витяг мене. Здається, я пошкодив коліно. Мені, бляха, страшенно холодно. Моя рука напружилася на ручці. Що? Що ти маєш на увазі? Упав? Розсіяно спитав я. Так, я впав. Він підняв голову, і я побачив, що він поранений і переляканий. Його очі були червоні, чи від холоду, чи від сліз. Я міг загинути. Якийсь турист витяг тебе? Так, він їхав велосипедом униз, викликав для мене евакуатор, але вони сказали, що приїдуть лише вранці. Будь ласка, відчини. Ти впав у колодязь і хтось тебе витягнув? Він на мить замовк. Я бачив, як його очі шукають щось неправильне у моєму питанні. Так, відповів він трохи роздратовано. Я ж це сказав. Я дивився на цілком звичайного чоловіка за дверима. Якщо з ним справді все гаразд, то я дозволив Діні померти задарма, через якесь кляте правило, яке вигадали мої божевільні дідусь і бабуся. Мій розум готувався до удару, якого так і не сталося. Натомість мене поступово накрила безмежна туга і безмежне розчарування в собі та своїй родині. Ти бачив щось там, унизу?
Слухай, чувак, я, бляха, не оглядав колодязь. Я думав лише про те, як вибратися. Там було надто темно, щоб щось побачити. Просто впусти мене, і ми всі четверо поговоримо. Я геть промок і зараз січень. Мої дідусь і бабуся сплять на горі. Звідки, чорт забирай, він знав, що в домі нас четверо? Поки я це пишу, він благає мене відчинити двері. Чи маю я це зробити? Чи дозволити йому померти так само, як я дозволив померти Діні? І чи він взагалі живий?